І досі сниться під горою. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. Між вербами та над водою біленька хатичка. Сидить, не наче досі сивий дід коло хатиночки і бавить. Хороше та кучеряве своє маленьке я внуча. І досі сниться, вийшла з хати, Весела смічить мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, Прима на руки і годує і спать несе. А сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж то лихо, печалі тії вороги, і мішечком старий читає, перехрестившись, очі наш. Ти верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило. Силий в хату й собі пішов опочивати.